Baby, I'm a gangster too.
Вітаємо вас на carmarket. Сьогодні у нас чудовий автомобіль на огляді. Весняний настрій дарує нам саме такий чорний X5, в якому ти вже чувствуєш, як ти роздаєш по місту. А серцем нашого X5 є трьохлітровий дизельний двигун, який розганяє цю досить величезну машину за 7 секунд до сотні. А наш X оснащений чудовою комплектацією, такий як безключовий доступ. Також маємо топову акустичну систему Harman Kardon. 4 сидіння маємо з підігрівом та пам'яттю сидінь, підігрів керма, а також панорамний дах, який додає шаленого простору салону. Отож, чекаємо вас на carmarket. В наявності маємо чудовий чорний X5 з підтвердженим пробігом 219 тисяч. Матимемо змогу перевірити у нас його на нашому підйомнику, підключимось електронними приборами, дамо вам всю історію автомобіля.